Усім привіт! Дякую, що завітали на канал Затишок. Дякую, що підписалися. Гарного перегляду! Я, як завжди, любуюсь польотом літаків, які пролітають постійно біля нашого будинку. У мене проблемка з моїми хатніми вазонами. Завелася якась мошка чи білокрилка. Я купила такі ліпучі пластини, які мені порадила в магазині продавець, але воно нічого не дає, вони приліпають ті, що вилітають, але в самій землі, мабуть, є вже яйця, і вони постійно свіжі вилітають, тобто треба їх знищити. Ця маленька мошка вилітає десь тільки зранку, як сходить сонечко, 2 години, і потім знову цілий день її немає. Я шукала в різних магазинах і знайшла в магазині Пепко, там відділ є для саду і городу. Мені було потрібно, щоб був розприскувач зразу. І знайшла таку рідину проти попелиці, кліща, білокрилки та інших шкідників. Препарат на основі натуральної рослинної олії. І забігаючи наперед, дійсно я обробила ним і все чистенько. Зараз хочу поділитися з вами, що я робила далі в своїй теплиці. Розсипала землю, яку ми купили, встановила по углах відра, в відрах зрізала дно і так вкопала їх чуть-чуть більше. В кінці теплички хочу посадити в 2 відеречка огірочки на ранні, а на початку в 2 відеречка 2 кущика кабачка, що були мені на ранні. Ось так виглядає моя тепличка, готова, щоб в неї висівати і садити, що потрібно. Зараз проливаю все гарненько, всю землю треба зволожити, тоді можна буде садити розсаду, що там посіяти, вже тоді, коли буду мати час. Ми з хлопцями їдемо на закупи, вони хочуть зайти в Макдональдс, дуже люблять, а я походити, подивитися, що новенького в магазинах. Діти завжди, як їдуть щось купувати, найперше хочуть зайти поїсти. Хоч вони вдома і снідали, але постійно це є ритуал. Напишіть, будь ласка, чи ваші діти так само. Зараз після католицької Пасхи пасхальний декор в нас весь на акціях, на знижках. Хожу, розглядаю, що є гарного, що нового. Завжди кожного року я люблю подивитися декор, який є по сезону і що придумали нового, яка є новинка.
Продовжується тенденція з білими будиночками, так як і на різдвяне свята. Але можна додати їх так само і на весняне свята, додати якихось весняних квіточок, і досить гарно це виглядає. В неділю ми їздили на ринок, хотіла подивитися розсаду, яку продають, квіти на вулицю. Купляю щось тільки однорічне, так як ми винаймаємо будинок і немає можливості садити надовго. Тому обов'язково треба купити, щоб було гарно біля дому і милувало око. Купила на початок пару помідорок, свою розсаду вже з дому забрала огірочки і кабачки, які я сіяла і сіяла на ранню тепличку, нехай закаляються. І на початок так само по кущику купила зелені, щоб була. Потім буду сіяти квіточки деякі, поставила все в тепличку. А це на другий ранок, у нас чуть-чуть так було холодно вночі. Іду дивитися, чи в мене нічого не померзло. Спілкуюся з дівчатами в інтернеті, розмовляли на тему, чи примерзне розсада в тепличці, і дівчата мені говорять, що якщо температура -1, -2, розсаді це не шкодить, якщо щільненько все закрито в теплиці і немає ніяких дирочок. Самі бачите, розсада моя почуває себе гарненько. Мабуть, буду сьогодні висаджувати. Повісила всередині градусник, щоб дивитися, яка температура зараз, коли приморозки, і відслідковувати температуру літом. Дівчатка в повідомленнях писали, щоб я показувала все, які роботи проводжу в своїй тепличці. Отже, учуся сама і показую вам. Також і ви пишіть в коментарях, може щось не так, а може щось і порадите для мене. Наразі швиденько хочу приготувати обід. У мене обжарилася курочка, я її посолила, поперчила, додала приправу до курки і додаю вже в кінці морожену зелень. Перемішаю все. В другій каструльці вариться в мене шпагеті. Коли звариться, хочу заправити оцією зажаркою. Шпагеті доварюється, проціджу його, додаю до цієї зажарки, перемішаю все добре, і друга страва готова, гарнір разом з м'яском.
Зробила спочатку шпагеті раніше, тоді буду варити борщик, тому що хлопці вдома і вони в будь-який час хочуть забігти на кухню і щось поїсти. Зараз приступаю до борщику, хочу зварити зелений шпинату, але так само до нього додам грибочки. У мене є заморожені фрикадельки і буде такий швиденький зелений борщ. Нарізала картоплю, все швиденько закип'ятилося, зняла першу піну, додаю грибочки трошки нарізала, щоб були такі до смаку. Ніколи не заморочуюся ніякими там рецептами, те, що маю, те й додаю. Кидаю спеції, лавровий лист, сіль, перець, що потрібно. У мене є така суха приправа з овочів, додала так само. І буду кидати заморожені свої фрикадельки, щоб була м'ясна така наварка. Фрикадельки заморожую завжди, коли роблю щось з фаршу, наприклад, пельмені чи котлети. І останеться фарш, я собі накрутила в морозиловку і є запасний варіант. Коли потрібно щось швидко приготувати, це дуже виручає. Погода нас не радує, але вдома тепленько і добре приготувати щось смачненьке. У мене в холодильнику є одне відеречко сиру. Хочу ще приготувати сирник за самим простим рецептом. Беру 400 г муки, одне яйце, буду його перемішувати добре, ставлю каструльку на вогонь, щоб розтопити маргарин. І його потрібно буде гарячим влити в розмішану муку з яйцем. Яєчко розмішуємо добре, щоб коли будемо наливати маргарин, воно нам не скипілося. Цей рецепт сирника я також навчилася в наших дівчат, коли працювала в польському ресторані. Досить такий простий і зручний. Все добре розмішалося і будемо вливати маргарин. Помаленько, так само помішуючи ложечку, поки воно буде гаряче тісто, а потім замішу руками. Духовку включила на 180 градусів. Зараз тісто я замішу, розподілю його по формі і потрібно його хвилин 10-15, щоб воно чуть-чуть тільки схватилося, припікти, вийняти, а тоді будемо заливати сиркову масу. Тісто дуже гарно замішується, немає ніяких ні комочків, нічого, воно стає таке еластичне в руках, досить добре з ним працювати.
Це тісто може бути основою і для других тортів, і навіть пирогів. Так само його розкласти на дно бляшки і зверху дати або солодкий мак, або ягоди якісь солодкі і запекти, а потім притрусити пудрою. Так само може бути пиріг з фаршем або з грибочками. Можна придумати різні варіанти. Смак цього тіста є прісним, додає йому смаку зверху начинка, тому воно підходить для багатьох видів тортів і пирогів. Я вже замісила тісто і буду розкладати на бляшку. Бляшку беру цього разу стекляну, застелю її пергаментною бумагою і прямо такими шматочками розкладу тісто, потім пальчиками поз'єдную його, і коли воно спечеться, буде таке одинакове, рівненьке, ніде не ламається нічого, щоб на нього викладати масу. Обов'язково перед тим, як всадити в духовку, проколюю тісто вилочкою, щоб воно нам не сходило зверху, а було рівнесенько, і відправляємо запікатися. Тим часом зроблю зажарочку до борща, пережарую цибулинку і достану ті дві картоплини, що я кидала цілими, розімну їх і заправлю в борщ. Сухі овочі я вже кидала в борщик, тому додаю тільки зараз пережарену цибульку. Картопелька додасть борщику такої трошки густини. Я так заправляю картоплею щавльовий борщ і цей шпинатний зелений борщі. Все картоплі викидаю назад в борщик. Борщик кипить, всі інгредієнти з'єдналися, обмінялися своїми смаками. І тепер саме час додати заморожений шпинат. У мене пакетик 450 грам, купую його в Бідрюнці або в Лідлі. І так в інших супермаркетах є шпинат, є заморожений такими брусочками, а є цілий, а є навіть і свіжий продається в великих пакетах. Я люблю такими кусочками.
Додала ще заморожену зелень, укроп, петрушка і борщик покипить ще пару хвилин, можна його виключати, накрити, щоб він настоювався і набирався смаку. Перша, друга страва в мене готові. Хочу зробити ще салатик, в мене є зелена рукола, її треба використати. І додам до неї порізаний огірочок зелений, заправлю, буде такий салатик. Заправка в мене цибульки нарізала, додала туди солі, чуть-чуть цукру, олії і оцту. І так заправлю салатик. Ось такий в мене вийшов зелений обід. Зелений борщик, шпагеті з м'яском, з курочкою і зелений салатик. Також усім, хто обідає, смачного! Я достаю з холодильника свій сирочок, буду робити далі десертик. Беру в чашу міксера 4 яйця, 150 грам цукру і збиваю. Яйця добре розбилися з цукром, я додала 2 столових ложки борошна, додаю такий запах цитринку, пару капельок. І в мене по рецепту там вершки, можна і сметанку. Повністю рецепт запишу знизу під відео. Маса добре розмішалась і зараз ми додамо сир. У мене сир в таких кілограмових відеречках. Додаю ціле відеречко сиру і знову перемішаємо добре і будемо виливати на тісто. В рецепті в мене записане не борошно, а додати сухий пудинг. Але на цей раз в мене вдома пудингу не було, і я додала борошно. І досить гарно так само воно скріпило сир при випіканні. Я достаю форму з припеченим тістом і будемо наверх виливати сирну масу. Гарненько виливаю цю масу на тісто, розподіляю по цілій формі. Якраз ця норма в мене виходить на цілу формочку до верху. Розмір моєї форми 20 на 33 см. Духовка в мене розігріта, нагадаю, на 180 градусів. Буду випікати цей торт десь приблизно до години. Але потрібно в процесі все рівно перевірити дерев'яною шпажкою. Сирник в мене виходить не дуже солодкий, хто любить більш солодший, можна додати більше цукру, або потім зверху поливати якоюсь сметанкою чи варенням. У нас погода трошки наладжується, вийшла веселка. Я наляла зеленого борщику і буду обідати.
А тим часом вже бачу, що спікся мій сирничок по годиннику. Достаю його, так само перевірю дерев'яною шпажкою на готовність, але й по зовнішньому вигляду я бачу, що він випікся. Дам йому охолонути в формі, а коли охолоне на пергаментній бумазі, він легесенько виймається. І тоді можна розрізати на квадратики і смакувати. Я люблю з йогуртом грецьким або сметаною, або якщо є якесь варення. Досить гарний десерт до кави. Добре пообідавши, відпочивши трошки, ще маю справи в тепличці. Хочу посіяти сьогодні зелень і редисочку. Зелень укроп, петрушка. Редиска в мене знову в таких лентах бумажних, як я сіяла огірочок. Досить зручно положити в рядочок. Коли поливаю її водичкою, лента стає такою прозорою і видно, як лежить кожна насінинка одна за одною. Ночі в нас знов стали такі холодні, приморозки, навіть -3, -1 було на цьому тижні, але в теплиці це не шкодить. Позасівала свої, повисаджувала вже огірочки в відра, так само з другої сторони кабачок. В теплиці йому нічого не буде. Ось поливаю смужку з редискою і так цікаво, гарно кожна зерниночка видно. Я думаю, що зернинка повинна кожна прорости, якщо вона в ленті, то схожість там має бути майже 100%. І так само висадила цибульку на зелене пір'я, що була на салатик, помідорчики свої, і взяла ще один підвазоничок, висіяла в ньому ночниці. Квіточки, хочу, щоб вони мені підросли, а потім виставлю десь на вулицю, щоб вечором вони гарно пахнули. Гадайте, як правильно називається ця квіточка. В народі її називають ночниці. І також в мене тут на початку теплички ще я посадила меліса, м'ята, маю кущики, але думаю, що я їх виставлю на вулицю. Кабачок отут з краю і коренева петрушечка. При самому вході я посадила, щоб можна було зайти, щипнути, коли потрібно. Ось таке в мене вийшло домашнє відео. Всього потрошки. Щось готували, щось сіяли, садили. І так помаленьку продвигаємося. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Буду чекати вас в коментарях. Пишіть, що цікавого у вас, які ідеї. І тут вставила вам кадри нашого морозного ранку. Тепличка моя закрита, а на кришах кругом чуть-чуть Заморозило. Але нічого страшного, це поверхневі приморозки. До побачення і до нових зустрічей в нових відео.